Вона рятувала життя, а після повернення з війни зайнялася власною справою. Наша наступна історія про бойову медикиню Оксану Любінець. На початку російського вторгнення жінка добровільно зголосилася піти на фронт. Тепер відкрила пекарню. Побувала там і наша Ольга Бабенко.
Мурашка. Такий позивний пані Оксані вигадали побратими. А все через її схожість із цими комахами.
Своїм ростом, своєю вагою носила такий трошки більшенький рюкзак, броня, воно важило все разом дуже багато. Вони сміялися, що мурашка носить багато разів більшу вагу за себе, і я схожа на неї. Плюс всюди бігала, всюди старалася встигати, всюди мене було багато, і якось так воно не спеціально <laughs> воно пристало.
У перші дні повномасштабного вторгнення жінка вирішила допомагати військовим, а відтак зрозуміла, що найбільше користі принесе на фронті.
Буквально кілька днів думала і 3 березня написала заяву на мобілізацію. Так як у мене медична освіта є, так я багато років працювала в лікарні, тому у мене посада була <laughs> визначена одразу. Так, я стала бойовим медиком. От, кілька тижнів ми були тут, десь так по різних розміщеннях, і на Великдень, саме Великдень, ми відправилися на фронт.
Перші кілька тижнів вона зі своєю бригадою провела на Донеччині, а далі був Гуляйпільський напрямок. Восени 2024-го жінка звільнилася з армії, однак говорити про пережите не готова й досі.
Я зовсім недавно вдома, так скажемо, і адаптація в цьому суспільстві, так, у так званому мирному житті проходить, якщо чесно, важко. І ці історії, так, є їх багато, можливо, колись і про них напишу.
Та попри те, каже, навіть у найважчих обставинах на фронті знаходилося місце й для позитивних моментів.
Навіть під час евакуації ми забирали легкого пораненого. Він був в свідомості, він гарно з нами, він всю дорогу нам співав «Батько наш Бандера». От, і ми співали разом з ним. Так, це викликає посмішку і такі теплі спогади. Він повернувся на службу, так, він далі служив, поки не отримав інше складне поранення, зараз вже не служить. Але як приходить сюди, ми знову співаємо <laughs> нашого батька Бандеру.
А ще пригадує, як вперше пекла хліб своїм побратимам.
Хлопці, котрі вийшли з позиції, там щось так би з'їв свіжого хліба якогось, він прям пахне. Кажу, які проблеми? Друга година ночі я пішла місити тісто, щоб <laughs> на ранок був хліб.
І саме цей випадок, розповідає жінка, став початком її нової справи. Місяць тому вона відкрила власну пекарню. У кожного буханця з цієї пекарні своя історія, розповідає її власниця. Та додає, для неї це не лише улюблена справа, але й спосіб реабілітації після повернення з фронту.
Є така у нас деталь, коли тягне нас всіх назад. Так?
І я розуміла, що в мене вже був такий досвід, коли я верталася на фронт, щоб мене не затягнуло, щоб я вже нарешті лишилася вдома, так, щоб я була з сім'єю, з родиною. Мені треба щось робити. Буквально четвертий день після мого приїзду я вже зайнялася цією справою.
Каже, досвід роботи з тістом перейняла від бабусі. Чимало смаколиків створює саме за її рецептами, а особливо гуляйпільський хліб.
Особливість в тому дуже проста. Особливість в тому, що він пікся в Гуляйполі. <laughs> Так, його смакували хлопці.
Хліб, круасани та булочки. Усе це пані Оксана випікає власноруч. Каже, намагається вигадувати не лише оригінальні вироби, але й натуральні начинки до них.
Наші круасани з сиром. Так, ми зробили круасани з солодким сиром, їх немає ніде, по крайній мірі. Ну, я цим не цікавилася, так, бо ми робили те, що я вважаю, ну, що вважаємо за потрібне. Але люди говорять, таких ще не зустрічали. От круасан з вишнею, з ягодою. Без наповнювачів, без желейок, без от того всього ми даємо ягоду, цільну ягоду в своєму соці. Таких також немає, тому що вишневі круасани є, але вони з наповнювачем.
Щодня в пекарні десятки відвідувачів, серед них і пані Мар'яна.
Я, звичайно, приходжу за дуетом. Він просто безподобний. Круасанчики моя дитина просто обожнює ці. Ми вже взяли різні. І з вишенькою, і з сиром, і з яблучком. Рулетик маковий, до речі, безподобний. Ніде ще такого не їла. Дійсно смачно, знаєте, з любов'ю.
Інколи буває таке, каже, ну, людина в мене була буквально вчора, взяла собі гуляйпільський хлібчик і багетик з льоном, потім вертається і каже, я там бачила бородинський, вже гуляйпільський з'їли, прийшла ще за бородинським.
А ще, додає пані Оксана, постійні клієнти закладу – це військовослужбовці та її побратими.